Чи прийнятні для вас умови Путіна щодо збереження території в Україні?
Ні, вони неприйнятні. Дивіться, війна, що не мала початися, якби був лідер.
Адміністрація Байдена запропонувала Путіну значні поступки щодо НАТО, коли йдеться про війська, ракети та військові навчання. Вони передали ці поступки Путіну таємно і відмовилися дозволити американцям побачити деталі.
У цій війні він нічого не зробив, щоб зупинити. Насправді, я думаю, що він заохочував Росію до вторгнення.
Якщо ми побачимо танки на вулицях Києва, це буде тому, що Джо Байден здався Путіну. У році США підписали Будапештський меморандум про гарантії безпеки. Ми маємо формальне зобов'язання, обіцянку, яку Сполучені Штати дали допомогти українцям захищати себе.
Я представив двопартійне законодавство під назвою Акт про ленд-ліз. Це законодавство уповноважує президента укладати угоди про ленд-ліз безпосередньо з Україною.
Націям потрібна зброя, вона потрібна їм зараз. В історії перемога і поразка можуть залежати від днів і тижнів, не годин. Вже було занадто багато затримок у постачанні Україні військового обладнання.
Акт про ленд-ліз для захисту демократії в Україні 2022 року. Час дуже важливий, коли на кону стоять життя. Ми дозволили адміністрації діяти швидше для зміцнення сил безпеки України. У будь-якій битві це може означати різницю між перемогою та поразкою.
Це законодавство дозволить нам своєчасно надати необхідне оборонне обладнання для України.
Якщо подивитися на те, що Трамп зробив в Україні, він сказав Україні, що Трамп може робити все, що захоче, і саме це Трамп зробив з Путіним, заохочуючи його робити все, що він хоче.
Отже, президент Байден спричинив цю війну в Україні. І зараз Байден направляє приблизно 100 мільярдів доларів до Ірану, який постачає дрони, що використовуються для вбивства українських солдатів і цивільних.
Ми не можемо дозволити цьому статися з людської точки зору. Ми не можемо цього допустити.
Пакет допомоги має кредитний компонент. Це не було б прийнято без Дональда Трампа.
І коли ви говорите про допомогу Україні, він представив концепцію ленд-лізу, яка є дійсно важливою і має багато консенсусу.
Дивіться, якщо ми нарешті переможемо. Look, якщо ми нарешті переможемо Medicare.
Дякую, президенте Байден. Трамп.
Він правий. Він переміг Medicare, побив його і руйнує Medicare, знищить соціальне забезпечення.
Якщо ти вторгнешся в Україну, поки я в Білому домі, я бомбитиму Москву. Но він цього не зробив, поки Трамп був там.
На українському кордоні зосереджено понад 100 тисяч російських військових. Цими вихідними адміністрація Байдена розсекретила власну оцінку, що вторгнення неминуче і може статися вже в січні або лютому наступного року. І, відверто кажучи, адміністрація намагається підготувати всіх до дуже ймовірного російського вторгнення в Україну.
Слід розуміти, що це вина Джо Байдена. Це вина Джо Байдена з двох причин. По-перше, ви згадали про катастрофу в Афганістані, про слабкість, яку Байден показав, капітулюючи перед Талібаном. По-друге, Байден дуже конкретно, наприклад, здався Путіну щодо Північного потоку-2. У 2019 році я автор закону про санкції проти Північного потоку-2, який був прийнятий Конгресом. Трамп підписав його як закон. І в день, коли мій законопроєкт був підписаний, Путін зупинив будівництво газопроводу. Він залишався бездіяльним понад рік, поки Джо Байден не був обраний. Чому він це зробив? Байден склав присягу. Путін почав будувати газопровід знову через 4 дні після того, як Байден склав присягу. Байден скасував санкції. Якщо ми побачимо танки на вулицях Києва, це буде тому, що Джо Байден здався Путіну.
Ми маємо формальне зобов'язання, обіцянку, яку Сполучені Штати дали допомогти українцям захищати себе. Чому це так? У році США підписали Будапештський меморандум про гарантії безпеки. Україна відмовилася від ядерних озброєнь. Україна мала третій арсенал ядерної зброї на планеті. Америка погодилася, світ безпечніший без ядерної зброї. Український уряд відмовився від ядерних озброєнь. Але український уряд не зробив це просто так. Він зробив це в обмін на чіткі запевнення, що Сполучені Штати захищатимуть територіальну цілісність України. Сполучені Штати зобов'язалися: якщо українці відмовляться від ядерних озброєнь, ми допоможемо їм захистити. Українці просять нас виконати це зобов'язання санкціями і зброєю. Нам потрібно надати їм цю допомогу. Вогневої потужності потрібний українцям для захисту, а не ковдри, які надсилала адміністрація Обами через слабкість і поступливість Байдена щодо Північного потоку-2. Путін вважає, що вторгнення в Україну не матиме серйозних наслідків. Тому українці просять, вони благають Сенат Сполучених Штатів про негайні санкції на Північний потік-2. Не залишайте їх. Вони плачуть у годину потреби. І вони також зазначають у листі, цитую, прискорену та більш ефективну допомогу в сфері безпеки, включаючи протиповітряну оборону, протикорабельні та протитанкові можливості. Це те, про що просили українці. Але президент Байден не робить того, про що просили наші союзники. Вони намагаються умиротворити таємно. Адміністрація Байдена запропонувала Путіну значні поступки щодо НАТО, коли йдеться про війська, ракети та військові навчання. Вони передали ці поступки Путіну таємно і відмовилися дозволити американцям побачити деталі. Я бачив деталі, вони занепокоєння. Громадськість їх не бачила, бо їх помістили у сканер, не засекречені. Вони просто, цитую, конфіденційні, що у Вашингтоні означає політично незручні. І адміністрація не хоче захищати їхню суть. Ось чому я представляю законодавство Акт про партнерство, яке заборонить президенту Байдену ставити під загрозу наших давніх союзників, забороняючи йому виводити американські війська з країн, що межують з Росією.
Я представив двопартійне законодавство під назвою Акт про ленд-ліз, щоб забезпечити українські сили ресурсами, необхідними для стримування та захисту від у деяких випадках позика обладнання Сполучені Штати можуть зберегти кінцеве використання, в інших випадках, де ми не зможемо повернути фінансування або активи. Це законодавство уповноважує президента укладати угоди про ленд-ліз безпосередньо з Україною та надавати військове обладнання для захисту українського народу.
Націям потрібна зброя, вона потрібна їм зараз. В історії перемога і поразка можуть залежати від днів і тижнів, не годин. Вже було занадто багато затримок у постачанні Україні військового обладнання. Тому я радий бачити, що ми впроваджуємо цю черчиллівську ідею. Народжена Другої світової війни стратегія, яка зараз закладе основу для перемоги в цій війні. І повноваження президента доставити зброю хоробрим українцям, які борються за свою незалежність і свободу.
Завдяки роботі сенатора Джона Корніна тепер у нас є це законодавство для підписання президентом. Це великий крок вперед для Сполучених Штатів, щоб стати тим арсеналом демократії, наприклад. Це дозволяє нам використовувати наші запаси військової техніки для допомоги Україні. Тепер ми можемо надати це в розпорядження президента. Це надзвичайно важливо. Це законодавство дозволить нам своєчасно надати необхідне оборонне обладнання для України, щоб захиститися від агресії пана Путіна. Ми знаємо, що це буде довга кампанія, і це законодавство дає нам можливість надавати довгострокову підтримку Україні, щоб вона могла захищатися. Дивіться, це досить легке рішення, це добро проти зла.
Ми всі бажаємо, щоб це могло бути зроблено швидше, доставляючи ці озброєння українцям. Але це не лише влада. Тут важливо не лише скорочення бюрократичних процедур. Важливе також повідомлення, яке це надсилає про двопартійну єдність і підтримку нашого союзника в Україні, а також НАТО про сильну двопартійну підтримку України.
Акт про ленд-ліз для захисту демократії в Україні 2022 року переглянув цю важливу програму, скасувавши тривалі вимоги щодо повноважень президента на відправлення критично важливих оборонних ресурсів в Україну. Час дуже важливий, коли на кону стоять життя. Ми дозволили адміністрації діяти швидше для зміцнення сил безпеки України, щоб відбивати російських загарбників, захищати невинних цивільних та зберігати їхню дорогоцінну демократію. Поки вирує війна, кожна хвилина має значення. Час настав. Рішуча дія може означати різницю між врятованими життями і втраченими. У будь-якій битві це може означати різницю між перемогою та поразкою. З вражаючою єдністю Сенат надіслав нам це дуже важливе законодавство. Наше завдання сьогодні залишається таким самим, як і з оригінальним ленд-лізом. Не помиляйтеся.
Цього вторгнення уникнути. Це прямий результат двох жахливих помилок Білого дому Байдена. Байден змирився з перемогою Путіна, з тим, що Росія завоює Україну, з тим, що Радянський Союз зробить великий крок до відновлення.
Вся його адміністрація, як публічно, так і приватно, не має надії на перемогу. Я запропоную підхід. Він запозичений у Рональда Рейгана. Він сказав дуже просто: ми виграємо, вони програють. Ми повинні запровадити потужні санкції проти російської економіки, використовуючи міць. Демократи, які зараз захищають російську економіку, зупиняючи ці санкції. Санкції Байдена незрозуміло, чому виключають енергетику, що дозволяє отримувати мільярди доларів для фінансування вторгнення в Україну. Ми повинні припинити всі продажі російської нафти в Сполучених Штатах, і ми повинні очолити всесвітній бойкот російської нафти та газу. Основним джерелом доходу Путіна є продаж нафти та газу. Хочете зупинити Путіна? Єдиний спосіб зробити це – вдарити по доходах від нафти та газу. Це послабить Путіна і змусить вторгнення зазнати невдачі. І нарешті третє, ми повинні надавати набагато більше летальної військової допомоги Україні у більших кількостях українцям, які героїчно борються за захист батьківщини. Як ми переможемо? Байден не вірить у перемогу. Він думає, що слабкість і умиротворення – це шлях вперед.
Він заходить і вбиває тисячі людей. Ми просто будемо сидіти і дивитися. Через 100 років у цій країні будуть говорити про те, яке це було лихо, яка це була жахлива річ. Ми не можемо дозволити цьому статися з людської точки зору. Ми не можемо цього допустити. А потім він каже, що вони ядерна держава. Тепер у нас є нові потужні речі, які надзвичайно потужні, і вам ніколи не доведеться їх використовувати, бо це було б трагедією всіх трагедій. Але я постійно чую, як він використовує слово на «Н», ядерне слово, і ми ніколи не говоримо, ми кажемо, о, він ядерна держава, але ми більша ядерна держава. І ви повинні сказати, дивіться, якщо ви ще раз згадаєте це слово, ми їх відправимо і будемо патрулювати вздовж вашого узбережжя. Ви не можете дозволити цій трагедії продовжуватися. Ви не можете дозволити цим тисячам людей померти. До кінця це буде сотні тисяч і мільйони людей.
Президент Трамп говорив про можливість перетворення допомоги Україні на позику. Наприклад, чи розглядаєте ви це?
Я мав зустріч з ним, ми з ним на 100% єдині щодо цих важливих пунктів порядку денного. І коли ви говорите про допомогу Україні, він представив концепцію ленд-лізу, яка є дійсно важливою і має багато консенсусу, інші ідеї, такі як акт про репо, який ми обговорювали, конфіскацію активів корумпованих російських олігархів для фінансування цього опору. Я думаю, що це ідеї, які можуть отримати консенсус, і над цим ми працюємо. Ми надішлемо наш пакет, зберемо щось і надішлемо до Сенату, щоб виконати ці зобов'язання.
З нашою допомогою українські військові знищили 50% бойової потужності росіян. Це рік більшого. Вони матимуть більше зброї. Ми хочемо, щоб у них мали ATACMS, щоб зруйнувати міст між Кримом і Росією. Вони матимуть F-16.
Якщо ви припините підтримку України, Тайвань також постраждає, українці борються як тигри, пакет допомоги має кредитний компонент, це не було б прийнято без Дональда Трампа. Я хочу подякувати спікеру Палати представників та Акіму Джефрісу за спільну роботу в двопартійному форматі для надання зброї Україні для боротьби, яка має значення для нас. І президент Трамп створив компонент цього пакету, який дає нам важелі впливу в майбутньому. Отже, я відкидаю цю ідею, що ми не можемо допомогти Україні, Ізраїлю та Тайваню одночасно.
Він також помиляється щодо цифр, тому що закон про оборонне виробництво, який ми використовували під час Корейської війни, може перетворити цивільні виробничі потужності.
І якщо ми продовжимо проявляти слабкість і умиротворення, російська перемога. Жахливо для України, Європи, Америки і світу. Ми переможемо, якщо відкриємо американську силу і рішучість. Війна в Україні не потрібна, спричинена слабкістю Джо Байдена та зняттям санкцій на Північний потік-2. Перед початком війни президент Зеленський закликав Сенат ухвалити санкції, щоб зупинити вторгнення Росії. Джо Байден, 44 демократи змінили позицію, проголосували Росії. Через 4 тижні Путін вторгся в Україну. Отже, президент Байден спричинив цю війну в Україні. І зараз Байден направляє приблизно 100 мільярдів доларів до Ірану, який постачає дрони, що використовуються для вбивства українських солдатів і цивільних. Таким чином, Джо Байден фінансує обидві сторони війни в нелогічний спосіб.
Хто був президентом, коли ніхто не був вторгнутий? Жодної війни не сталося, ніхто нікого не вторгався. Як звали того хлопця?
Той хлопець, нам казали, що він російський агент.
Той хлопець, який мав розпочати Третю світову війну. Так, це він. Це його ім'я знову. Дональд Помаранчевий чоловік.
Чому вони наклали санкції на Північний потік-2, щоб вплинути на Росію?
Хіба це не той самий хлопець, який також закликав європейців фінансувати свою оборону і свої енергетичні запаси, щоб не залежати від Росії?
І ми дізналися лише минулого тижня, що він сказав Путіну приватно: якщо ти вторгнешся в Україну, поки я в Білому домі, я бомбитиму Москву. Схоже, Путін сприйняв це серйозно. Він цього не зробив, поки Трамп був там.
Що саме сказали Джо Байден і Джен Псакі Путіну, і як вони це зробили? Не бери занадто багато, просто візьми трохи. Я маю на увазі, що це за фарс.
Це весь світ вибухає під ним. Нас більше не поважають, вони нас не люблять, і вони думають, що ми дурні. Вони думають, що ми дуже дурні люди. Що ми робимо для інших країн, а вони нічого не роблять для нас. Те, що зробив цей чоловік, є абсолютно злочинним.
Забезпечуючи, щоб кожна окрема людина могла скористатися тим, що я зміг зробити, З ковід, вибачте, з усім, що нам потрібно зробити. Дивіться, якщо ми нарешті переможемо Medicare.
Look, if
Якщо ми нарешті переможемо Medicare.
Дякую, президенте Байден. Трамп?
Він правий. Він переміг Medicare, побив його і руйнує Medicare, знищить соціальне забезпечення. Ці люди ніколи не траплялися раніше. Never happened. Я врегулюю цю війну між Путіним і Зеленським як обраний президент до того, як вступлю на посаду 20 січня. Я врегулюю цю війну. Людей вбивають так безглуздо, так нерозумно, і я це вирішу, і я вирішу це дуже швидко, додатково до того, як я вступлю на посаду.
До речі, всі ті гроші, які ми даємо Україні, і зброя, яку ми виготовляємо тут, у Сполучених Штатах, ми даємо їм зброю, а не гроші.
Росія забрали багато землі у Буша, забрали багато землі у Обами та Байдена. Вони не забрали землі у Трампа, нічого. Він знав, що цього не варто робити. Ти не будеш грати в ігри. Я добре ладнав з ним, але знав, грати в ігри не можна. Він нічого не взяв від мене. Тепер він збирається забрати все у цього чоловіка. Це війна повинна початися. Вона ніколи не почалася зі мною. І він збирається захопити Україну. Ви задали мені питання, зробили би ви це? Він поставив нас у погане становище з Україною та Росією, тому що Україна не виграє війну. Він сказав, я ніколи не заспокоюся, у них закінчуються солдати, вони втратили людей. Сумно. Вони втратили стільки людей і втратили ті прекрасні міста із золотими куполами, яким тисяча років, все через нього і дурні рішення. Росія ніколи б не напала.
Подивіться, що Трамп зробив в Україні. Ми опинилися в ситуації, коли, якщо подивитися на те, що Трамп зробив в Україні, він сказав Україні, що Трамп може робити все, що захоче, і саме це Трамп зробив з Путіним, заохочуючи його робити все, що він хоче. І він увійшов, і послухайте, що він сказав. Коли увійшов, він збирався взяти Київ за 5 днів. Пам'ятаєте, тому що це частина старого Радянського Союзу, це те, що він хотів відновити. Київ. І він фактично цього не зробив. Він не зміг цього досягти. І вони втратили тисячі і тисячі військових, 500 тисяч військових.
Президенте Трамп, я просто хочу повернутися до свого початкового питання, а саме, чи прийнятні для вас умови Путіна щодо збереження території в Україні?
Ні, вони неприйнятні. Дивіться, війна, що не мала початися, якби був лідер. У цій війні він нічого не зробив, щоб зупинити. Насправді, я думаю, що він заохочував Росію до вторгнення. Я вам скажу, що сталося. Він був такий поганий в Афганістані, найганебніший момент в історії країни, що коли Путін це побачив і побачив цю некомпетентність, він мав звільнити генералів, як я звільнив того, про якого ви згадали.
Жоден генерал не був звільнений за Афганістан, де залишили мільярди доларів обладнання, втратили 13 прекрасних солдатів і 38 солдатів були знищені. І, до речі, залишили людей, американських громадян. Коли Путін це побачив, він сказав: знаєте що, я думаю, ми підемо в Україну. Так само, як Ізраїль не був би вторгнутий Хамасом за мільйон років, тому що Іран був збанкрутілим. У них закінчилися гроші, вони були збанкрутілими, у них не було грошей для Хамасу. У них не було грошей, ніяких грошей на терор. Чому під час моєї адміністрації не було жодного терору? Ветерани не можуть терпіти цього хлопця. Вони вважають, що він найгірший головнокомандувач, якщо так його можна назвати, якого ми коли-небудь мали.
Це лише початок. Це не обов'язково має статися. Але якщо наші люди не будуть розумними, ви опинитеся у ядерній війні.